Капеланське благословіння на 10 серпня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова, що Ісус каже фарисеям: «Забереться від вас Царство Боже і передасться народам, яким воно і не було передбачено». Знаєте, оця дилема всього свого життя. Чи я буду шукати Царство Небесне, чи стане воно для мене цінністю, що я віддам своє життя на шляхування до нього, щоб я йшов до нього, прагнув до нього, набував його, боровся за нього, чи не буде? Фарисеї, коли раніше було дано їм, іудеям, Царство Боже, вони щось з собою робили. Робили і йшли, крокували, набували його, трудилися, а потім звикли і перестали його цінувати. Перетворили, знаєте, на щось своє, кишенькове. Да, я користуюся їм, але трудитися і серце своє розчулювати, ну, не буду. Так і сьогодні і нам говориться про те. Нам дано Царство Боже отут в нашому серці, храм наш. Але мій вибір, чи я буду це Царство Боже набувати, готувати, трудитися, страждати за нього, прагнути до нього і спрагнути його, чи ні? Чи воно буде в мене, знаєте, повсякденне, кишенькове, що я буду іноді звертати, а потім все ріже і ріже на нього звертати уваги, поки життя цього світу не захлине мене, що я навіть і не буду поминати, що у мене ж тут повинно бути Царство Боже, а тут все земне, там, яке мене оточує. Нехай відродиться людина, і дух її, людини, кожного з нас, опанує над земним тілом. Дух повинен панувати над тілом, а не тіло піддаватися спокусам цього дня, насолодам цього дня і спрощеності цього дня. Звичайно, дух – це труд, це важка праця, це страждання, а спрощеність – це якась сьогоденна насолода. Але нехай во мені дух возродиться і очолює моє тіло. Амінь.